А я потію. Ми всі мужики. Далі ми беремо светрик. Ну і що? Сонце плюс тридцять, а раптом почне дощ падати. А раптом, то життя, то не вгадаєш. Далі ми беремо вітрілку. Вітрілці дуже тепло і зручно. Складаємо її гарно, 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 щоб у нас був гарний, гарний, гарний наплічник. На, на. Також ми беремо тарілку, цю дивну тарілку. Правда, як з нею їсти, але ми її беремо. Коротше, якось так. Ми її вже закидаємо. Так, ми її закинули. Потім ложка, вилка, ложка, вилка. Це я буду класти сюди. Адже а раптом я буду йти, мені захочеться ногті погризти. З ложки. Не вгадаєш. Потім. У нас ось... То якщо ми впадемо і нам треба буде помитися, то є мило і рушничок. Рушничок, який дає нам чок. Горнятко. Мені здається, найкраще горнятко то є миска, тому ми не беремо горнятко. Далі, блокнотик. Блокнотик ми суємо ось сюди. Нам треба буде щось записати, якісь там нові факти і так далі. І ремнабір. Ремнабір, який допоможе нам шити щось. І тут також є сірники. Ну, він завжди потрібен для прогулки. Ми це ставимо сюди або ось цей от карманчик. Є. І дощовик, раптом дощ. І якщо ми йдемо в прогулянку, відповідно ми пхаємо ще спальник. Де? Так от. Так от. І так от. І так от. І також не забуваємо, має бути хороший наплічник. Пара носків, бо якщо ми їх засраємо. Носки, носки пхаємо сюди.
Гроші.
І гроші. Гроші, які нам треба на дорогу. Так, то я собі. Собі взятка. І карман і спа наплічник.